Друзі, всім дай Боже. Їдемо далі копати бульбу. От таким тракторцем. От такою копачкою. КТН 1-44, здається, мені вже писали, що вона називається. Трохи там мокро, але може воно буде нам воратися. Зараз будемо бачити, що воно нам скаже на то все. Так що, друзі, не переключайтеся, ставте лайк, пишіть коментар, підписуйтеся. А ми їдемо копати бульбу. Так, маса щолк. Перше, з якого боку залізти. Опа. Хрін знову виростає, друзі. Просто ужас. Так. Погнали. До речі, друзі, мене питали, як ми включаємо вал відбору, як він включається. Значить, передачу виключили, передачі на понижених, обов'язково передачі на понижених, передачу виключили, щеплення і вперед до щелчка. Він не працює, поки ми не відпустимо щеплення. Відпускаємо щеплення, вал відбора працює. Якщо є передача включена, то не знаю, в нашому випадку вал відбора не включається. Тільки на виключеній передачі. Так що, друзі, тепер перша. Єс. Пробуємо. Буде, певно, забивати, друзі, але подивимося, що воно нам скаже. Ну, вже забиває. Але і ріже. Оп. Але і ріже, значить треба його заглиблювати. Заглиблювати. О.
Ну, я вам скажу, друзі, що досить поки що тфу-тфу-тфу непогано йде. От проходить, проходить, як має бути. Пройшло. <laughs> Тільки сказав, <laughs> зразу пройшло. Ова. Оп, там є.
Що, друзі, знову якийсь дощик крапить. Вже заходить вечір. От така бульбочка. Бульбочка дуже хороша. Оба. Дуже файно. Трохи змінив підхід до копанки, копаю трохи по-іншому. Заїжджаю тепер не так, як нагортав, а заїжджаю не по слідах, як було, от мало бути по слідах. Зараз би трактор мав би йти де? Отут мав би йти трактор. А буду заїжджати сюди. Тепер так воно копає добре. А якщо заїжджаю по слідах, дуже сильний є перекос, дуже глибокі рядки, і воно нормально не бере, забиває дуже сильно. А якщо роблю плече, ріже бульбу. Тому стаю не отак, а отак. І поки виходить добре. Знаю, що то неправильно, але ефект є. А якщо є ефект, значить можна так робити. Правильно. От дощик падає. Так що, друзі, будемо зараз газувати далі. Газувати далі. Ручник бам. Погнали. Не пошел. Трошки назад. Так, зараз ми його підчистимо. Опа.
Маю таку палку. Дуже наліпає сюди земля. І з часом через то воно і забиває. Поки ще ножі не втерлися, то отак воно виходить. Їдемо далі. Такс. Перша. Ну що, друзі, нічка на дворі, ми вже докопали. Получилося досить непогано. Досить непогано вийшло. Так що, шкода, що не показав, що вийшло, бо вже ніч. Треба сідати монтувати відео. Так що, друзі, не переключайтеся, ставте такого моцного хлопського лайка, пишіть коментар, підписуйтеся. А ми їдемо в гараж. До речі, дивіться, як тут дальнє світло світить. Світить, дай Боже. Так світить ближнє, так світить дальнє.